Хтось каже, що ми не маємо права святкувати Різдво, тому що в Україні війна. Напевно, так кажуть ті люди, в яких Різдво асоціюється з гулянками, випивкою або з речами, які взагалі нічого спільного не мають зі справжнім значенням цього свята. Але ж Різдво – це народження Ісуса Христа. Різдво – це не відсвяткувати іменини, відбути коляду і чекати наступного року, коли Ісус буде знову рождатися. Він вже народився. Різдво для мене – це не ялинки і вогники, хоча вони прикрашають дім і робляться якось атмосферніше. Різдво для мене не причина просто зустрітись з родиною, а дякувати Богу за те, що ми разом, співати для Господа. Різдво для мене – це перенестись думками у Вифлеєм, де лежить маленьке немовля, у яслах, щоб бути доступним для всіх. На руках простої дівчини Марії, вибрану Богом, яка була чиста серцем. Через тридцять три роки це немовля помре, для того,